Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як можете бачити, сьогодні у нас на операційному столі знову бензопилочка. Така бензопилочка, китайчик, трошки почав її підрозбирати, але не суть. Значить, звернулась до мене людина, <clears throat> дідусь. Скажімо так, десь півроку назад я йому ремонтував бензинову електростанцію, бензогенератор. Йому сподобалась моя робота, як я все це діло роблю. Він до мене зателефонував на днях, поцікавився, чи можу я відремонтувати бензопилочку. Каже, у мене є їх дві. Каже, я тобі привезу. Якщо можеш, відремонтуй, будь ласка, бо, як ви розумієте, прийшла осінь, похолодало, зрозуміло, що а в людини <clears throat> в будинку піч, треба пилять дрова. От якось так. Він привіз дві бензопилочки. Одна ось така ось китайчик, як я вже показував. Значить, а інша от така от Олеомак. Олеомак. Такий цікавий. Не знаю, такий мені не траплявся. Що це за Олеомак такий чудний. Ну, цікава моделька. Цікава моделька. 937 чи 936. Ну, десь таке. <clears throat> Предісторія такова, що вони вроді би заводяться, ну газу, а воно не мечить, не робить. Значить, хотів вам так швидко показати з цього Леомака, в общем, о, знайшов. <clears throat> Отака ось люлечка. Отакий ось кусок мідного дроту тут терчить. Отака там саморобна пружинка мідна. В общем, повиривали печінки. Ну, я тобі дам, називається. Оце те, що тут. Заміряв компресію, 5,5 очков показує. Ну, не знаю, вона така занедбана, затягана. Поки ми її відставляємо в сторонку. Це перший момент. Значить, другий момент. Китайчик. Ну, самий звичайний китайчик, гудлак якийсь там. 45 чи 52, без різниці. Кинувся чик-чик-чик. Крутити, міряти компресію. Компресія 2 очка. 2. Всього-навсього. Що за біда? Ну, зрозуміло, що, мабуть, поршневі тютю. Значить, ще момент. Думаю, дай я відкручу, гляну, чи може тут зчеплення затирає. В общем, зчепленню також труба, пружина розтягнута. В общем, я його ледь би із цієї ось чашки, я його ледь би вибив. Бачите, воно вже трошки послаблене, вже почало бовтатись. Я його ледь би вибив. Воно Тільки-тільки, блін, дивіться, як воно його затирало. Бачите, от такі ось п'ятна. Тут ось також десь щось терло. В общем, клинило воно добряче. Ще такий момент. Ось грибочок, привод масляного насоса. Тут дідо навіщось поставив таку шайбу. Воно все це діло, понятно, що вклинило. В общем, наробило. Тут покатало, тут трошки попердолило. Ну таке. Тут зірочка вроді би і не зношена, але ж, ну, самі розумієте, да? Якось так. Ну, а так, що я можу сказати? Бачу, що тут десь хтось лазив, глушки не тією стороною повпихувані. Ну, та то й зрозуміло, що тут те саме, як можете бачити. Ну, таке воно все. Занедбане, занехаяне, в общем, дерибанім. Тут також он вимикач, там он всякі дротики, проволочки. Ну, в общем, робимо капітальний ремонт. От якось так. Тому що я продовжую все це діло зараз розбираю. І буде десь щось цікаве, якийсь момент, обов'язково включаємось, показую, що, як, куди, до чого. От поки що так, працюємо. Так, любі друзі, продовжуємо. Значить, дивіться, скинув я кришку. Ось дивіться, бачите, який хендмейд. Давайте отак от вам поближче піднесу. От, щоб ви бачили, замість отого ліпісточка латунного. В общем, отак. Кусочок дроту, тут вимикач, якась резинка, чи що це таке. В общем, тут щось незрозуміло. Хендмейд чистої води. Гвинтики тут все попідмощувано, де чогось не вистачає, якихось гвинтиків. В общем, ну, <clears throat> в класіки жанра. Все в класіки жанра. От якось так. Тому працюємо, розбираємо далі. А, до речі, ось Миколин вал. Миколин вал. От така брова, що я тобі дам. Вироботка. Колінвал під заміну так само. В общем, що, дерибаню далі, буде де щось цікаве, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, почав дерибанити це діло, вихлоп зняв, думаю, зараз загляну у вихлоп, дивіться. Оп, а воно то бензин тече із картера. Через впускний патрубок, через оцей біжить бензин. І таке воно смердить, фу, чи ацетоном, чи самогоном. В общем, не пойми, чим воно смердить. Ну та що, давайте раді цікавості зараз відкрутимо, як то кажуть, в режимі нон-стоп циліндропоршньову групу. І при вас все це діло знімемо і подивимось, що там у нас за біда.
Отак, бачите, тут закручено добряче. Ну, бачу, тут хтось лазив, бо прокладка тут стоїть нерідна. Тут або поршневу, може, міняли, або лише саму прокладку. Ага. Гайки на 6 підмощені. В общем, хтось тут щось робив. Хтось тут щось робив. Затягнуте добре. Ну, зараз глянемо, що тут робиться, як тут і куди тут. Раз. Так, десь щось випало, не випало. Ні, не випало. Да, тут в полукартері, як вам так показати? Бачите, бовтається. Давайте зараз ліхтариком присвітимо. В общем, бензина там. Повно бензина. От якось так. Ну, та то і не дивно. Так, це єсть. Значить, болтики. Ось болт, а ось гайка на 6 підмощена. Видно, десь щось довге, мабуть, впирало. Так. Гвинти, щоб нам не потрапили туди, куди не треба. Прокладка також handmade, бачите. Картон звичайний. Отаке воно саморобне. Ну, та бачите, скільки відпрацювало. І нема тут ні герметика, нічого. Видно, людина дивилась мій канал. Ну, та не суть. Так, ну зрозуміло, да? По поршню, дивіться. Ось задира он яка, така от капітальна. Кольця, зрозуміло, що позалягали, бачите, в рівень. Тут он хрумтить, зрозуміло. Впуск то саме, бачите, задерте, отакі задири. Тут кольця вроді би ходять. Тепер, не знаю, видно вам чи ні. Отуди дивіться. Ото все задерте. Впуск задертий весь. Мені чомусь так здається, що там або фільтра нема. Випуск, до речі, також задертий. Видно? Я думаю, видно. Прекрасно видно. Дивіться, які задири. Ну, де б тут би взялась та компресія. Такий нагар відкладення.
Видно, ні? Видно. Видно. Де б тут взялась та компресія? Треба заглянути тепер в паливний бак і подивитися, що там робиться із паливним фільтром. Чомусь мені так здається, що його там або взагалі нема, або є якийсь, ну, не зовсім якісний. От якось так. Зараз ми цю річ відкрутимо. От так от. Тут також саморобна прокладка. Саморобна, бачите, також картонка. Також тут нема ні герметика, нема нічого. Це хорошо. Ну, патрубок, не знаю, чи він розкисший такий від цього бензину. Ну, м'якенький, хоча, якщо подивитися, на ньому ось уже є тріщини. Ось бачите? Ось пішли тріщини. Ну, подивимось. В общем, я розбираю далі. Подивимось, що там буде далі. Так, любі друзі, продовжуємо. Значить, дивіться, магніта ледь без тяг. В общем, тим методом, що я показував, б'ємо сюди, злазе. Ні, не злазе. Запердолило його хтось сюди на цілого. Прийшлось ось сверлити отвори, різьба М6. Сйомничком витягли, зняли, але то не суть. Значить, дивіться, увага, увага. Саме цікаве, що бачите, оцей ось ліпісток, він вже саморобний, його хтось робив з бляхи двойки, таке пердаляне, але то не суть. Значить, саме більше, що мене на даний момент лякає, ось полукартер, він проламаний, дивіться. Ось кусок відламаний і ось кусок відламаний. Бачите? Я не знаю, чи достало воно до камери згорання, чи не до камери згорання, а до кривошипної камери, чи нема там дірки, не знаю. Зараз я це діло скину і подивлюся, щось мені це не дуже подобається. От якось так. Тому дірибаним далі. Ще момент, дивіться. Открутив. Ну, те, що воно тут зубилом роблене, це таке. Людина моя робила з того, що було. Дивіться момент. Тут повинен бути сальник. Він тут є. Але тут є ще отака ось річ. Шайба. Це треба було заморочитись, вирізати шайбу. Тут воно вирізано болгаркою, запиляне, щоб не вилазив сальник. Я в шоці. Я просто в шоці. Зрозуміло, що тут сальник сидить. Ну, з виду, понятно, що він потертий. Тут сальник Також трошки потертий, але сальники міняні. Сальники міняні. Ну, то не суть. В общем, мені щось так здається, що тут десь зігнута якась цапфа. Да, тут зігнута цапфа. Дивимось ось сюди. Давайте ми вам зробимо так поближче, щоб вам видно було. Ще й в пальці стружки понаганяв. В у цьому ось місці воно підігнуте. Думаю, що воно так тугенько крутиться. Да. Ось дивіться, ось отут. Да, ось у цьому ось місці він зігнутий. Сюди провертаєш, тут шийка більша, тут менша. Ну, та зрозуміло. Колінвал ми міняємо, та й все. Але ж все-таки тут стоїть питання першочергове про наш картер. Про цей ось картер будемо дивитись, стійте, не падайте, тримайтеся. Що нам робити з оцим? Зараз розбираю і дивлюсь. Так, значить, дивіться, розібрав я все це діло, витяг я Миколин вал. Як можете бачити, оце отак він добре зігнутий. Оця цапфа зігнута, покатана вироботка. Оця цапфа зігнута, покатана вироботка так само. Стружка в пальці ось залазить прям, ну, капітально. От якось так. І тут то саме. Оця цапфа, де сидить магніт, вона також підігнута. Та й тут навіть якщо подивитися, отак от з торця, отак з торця, то оці блини, оці ось два блина, два бугеля, вони отак зміщені. Да, не набагато, але це візуально видно. Ну, по крайній мірі, я отак от дивлюсь, видно. Ось край, а це ось туди пішло. А тут же ж навпаки, от, якщо перевернути, то навпаки воно виглядає. От якось так. Оце такий момент. Це вже мусор, це в утиль. Значить, те, що драний полукартер, ось він полукартер цей. Ось воно тут ось відколоте, як можете бачити, да? Але до камери кривошипної воно, слава Богу, не достало. Тому це не критично. Да, воно може не зовсім естетично, але <clears throat> це не критично. Це вже, скажімо так, не може не радувати.
Ми його спробуємо, може, підрівняємо трошки, щоб воно так не випирало. Не це. Може, й вдасться трошки підпаяти його, щоб не бовталось. Ну, подивимось, що в нас вийде. От так, тут вроді би різьби всі на місці, тут живі. От на даний момент знайти нормальних якісних запчастин там, чи тих самих полукартеров, ну, трошки проблематично. Нема поставок з Китаю, як мені пояснили наші хлопці з магазинів. Ну, будемо обходитись тим, що в нас є. От якось так. Тому що? Тому все, ми зараз все це діло відчищаємо від бруду, загружаємо в нашу мийку, там уже пластикові елементи вже миються. Ну і будемо це все діло мити, чистити, драяти, бо, ну, зрозуміло, да? Як завжди. Отаке. Тому поки що все. Все це діло зараз загружаю, мию, чищу. Як відмиємо, я думаю, почнемо збирати все це діло. Так що поки що так. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, одмив. Значить, по цьому ось воно, ну, такі кусочки покришилися. Я його видовбав. <clears throat> Паяти воно не хочеться. Чи не хоче воно паятись, щось таке, воно якесь чудне, бля, воно окисляється, кришиться, не пойми, що це, дюраль, не дюраль, силумін, не силумін. В общем, якийсь такий цікавий сплав. В общем, не хоче він паятися. Ну, та я подивився, тут такого критичного нема нічого, абсолютно. Воно походить і так. Воно так було, так воно ще походить. От якось так. Тому зараз все це діло набираємо, збираємо. Новенький колінваль. Отакий. Новеньке зчеплення у нас отаке. Новеньке. Значить, дивіться, в чому прикол, чому я старе зчеплення забракував. Я вам вже показував. Ось затер такий капітальний. А тепер дивіться ось сюди. <clears throat> Ось кулачок. Чи цей тришип, а ось кулачок. Дивіться, як його вигризло. Ось, ось і ось. І його в один момент закусило все це діло. Отут в чашки, те, що я казав, що я чашку ледь-би-ледь би открутив, ледь би збив оце все діло. Ну, вроді би не синє, ну, постраждало. Плюс кривий колінвал. В общем, всі ці речі міняються. Отак виглядає нове зчеплення. Бачите, тут нема ні зазорів, тут все чітко, класно. Тому все це діло збираємо. Знову ж, отакі нові речі. Ставимо всі сальники, прокладки, нові паливні шланги, бо та отак її розтягуєш, вона потріскана, вся полопана. Ну, то не годиться. Значить, підшипники буду ставити отакі ось закритого типу.
Такого ось закритого типу. Пильник знімаємо, і все буде класно. Пильник обов'язково знімати з внутрішньої сторони. З цієї, там, де ходить колінчатий вал, обов'язково, обов'язково відкривати кришки. От якось так. Тому що я починаю, набираю, буде десь якийсь цікавий момент, обов'язково покажу. Так, любі друзі, в общем, отак потрошку починає обростати наша пилочка навісним усім. Все помите, почищене. Шлангочки поміняні, як то кажуть. І потрошку збираємо. Приходиться міняти такі гвинти попердолені, бо наступного разу їх уже не те, що не відкрутиш, їх уже і не закрутиш. Їх тут, ну, куча повно таких. Тут навіть є отакі гвинти, що вони тут роблять, я не знаю. Але вони тут присутні. Ну, та не суть. <clears throat> В общем, <clears throat> карбюратор помитий, вже поставлений. Тут все у нас новеньке, все зібране. Зараз ставимо маховик, ставимо модуль зажигання і продовжуємо набирати все докупи. Так, новеньке зчеплення, грибочок, все чітко, класно. До речі, тут сепараторний ігольчатий підшипник стоїть між колінвалом і тарілкою. Хочу зауважити увагу вашу, що цей ігольчатий підшипник треба мазати густою консистентною смазкою. Типу там ЕП2, щось таке. Бо, як показує практика, колінвали тут не дуже, а от іголки на сепараторі очень даже нічого по міцності. І воно все це діло вижирає із-за того, що тут немає смазки. Тому всім рекомендую мазати оці узли консистентною тугоплавкою смазкою. Оце отак от. Ну і магнітик також. Все чітко, рівно стало. Все ходить, крутиться, нема тут ніде ніякої кривизни. Все отак, отак класно у нас виходить. Тому що зараз помию модуль запалювання, ставлю модуль і набираємо. Далі збираємо пластмасиння кришки і будемо робити пробний пуск нашого агрегату. Так, ну що, любі підписники і гості каналу. Завершили ми черговий ремонт оцього ось агрегата. Давайте, може, я вам отак його покажу. О. Отак все це діло виглядає. Все чітко, класно. Ну і давайте зараз запустимо. Послухаємо, як цей агрегат працює. Компресія, скажу зразу, що тут коняча. Пускається воно вкрай тяжко.
Як можете чути, працює чітко, класно. Запускається. Тут кришка стартера без плавного пуска. І, ну, доволі таки тяжко потягти його, щоб запустити. Ну, скажімо так, мені цього не вибирати. Людина купувала такий стартер, поставила сюди. Ми не маємо права туди лізти. От якось так. Тому давайте ще раз пробіжимося, подивимося, що тут таке у нас критичне було. Було критичне зчеплення. Ну, зрозуміло, да? Поршньова задерта в хлам. Зігнутий колінчатий вал. Що у нас тут? Ще купа. Ну, зрозуміло, що паливні трубочки, там шайбочки всякі попідмощувані, отакі, не пойми які трубочки. Ага, ось, до речі, я вам покажу зараз ігольчатий підшипник, сепаратори. Бачите, тут вже і ігли посипались. Ну, в общем, отаке. Оцю річ треба мазати консистентною смазкою. От якось так. І тут куча, куча, куча всякої цібятини, там лишні якісь шайби. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Да? Не робіть такого, не туліть те, що <clears throat> там не повинно бути. Оце якось так. А, до речі, ось ще отакі вещі. Ну, ви мене зрозуміли, да? Тому що на цій ноті будемо завершувати цей ремонт. Я думаю, ця пилочка ще дідові послужить тривалий термін. По можливості, не знаю, буде в мене бажання, не буде. Знімемо відео про олеомак. Може, там також щось десь цікаве є, але не суть. В общем, з цим ми ремонт завершуємо. Получилось чітко, класно. Отак от вийшло. Тому що, далі буде.